Вітаю, малята! Давайте разом вивчимо веселі скоромовки про черепаху та чаплю. На екрані будуть з'являтися картинки. Уважно їх розглядай та повторюй скоромовку разом зі мною. Черепаха чаплю вечором пригощала чаєм з печивом. Давайте спробуємо повторити цю скоромовку. Черепаха чаплю вечором пригощала чаєм з печивом. А зараз спробуй повторити скоромовку самостійно. Пропоную вивчити ще одну скоромовку про жабку та їжачка. Жабка Жанетка купила бежеву жилетку, їжак Жак купив жовтий піджак. Давайте спробуємо повторити цю скоромовку. Жабка Жанетка купила бежеву жилетку, їжак Жак купив жовтий піджак. А зараз спробуй повторити скоромовку самостійно. Ви, дітки, великі молодці! До побачення, до наступних зустрічей!